Трембіта – це серце Карпат. Трембіта – це музичний інструмент, в якому є душа українських гір. Трембіту внесено до Книги рекордів Гіннеса як найбільш довгий інструмент. Це народний духовий інструмент, аерофон, дерев'яна трубка, конусоподібна трубка, тобто від початку вона поступово розширюється до розтрубу. Щодо довжини, тут коливаються зазвичай традиційно 2-3 метри, але є трохи менше 1,5 метри, і аж до 8 і навіть 9, що було зафіксовано в нашій вже книзі рекордів як такий рекорд найдовшої трембіти.
Важко уявити з-поміж українських музичних символів щось більш оригінальне, ніж трембіта. Нею визначали годину, а найдосвідченіші чабани навіть передбачали погоду. Кажуть, трембіта – найперший синоптик дощу та грози, а ще вістоноша для карпатських верховинців. Хай там як, але це серце Карпат, їхня душа та мелодійність. Вона лунає там, де в смерекових лісах ходить чугайстер, а ввечері до маленьких гуцулят зазирають у вікно нічниці. Раніше трембіта була чи не єдиним засобом зв'язку вівчаря з селом. Тому й географія звучання інструмента там, де передусім поширене вівчарство, розповідає музикознавиця Ірина Лященко. Гуцульська мобілка, як жартома називають цей інструмент, самі верховинці.
Традиційно це Карпати, Прикарпаття, Закарпаття, тобто це той регіон України та західна частина України, де є поширеним пастуший побут, оцей пастівницький побут у побуті пастухів. Про зміни погоди, йому там відніше з того боку, що там насувається хмара, і він якби комунікує своїм сусідом там справа, що ну не варто б зараз би отару там виводити. Або збираємося всі, там, скажімо, прибираємо, да, і йдемо вже з гір вниз, скажімо так, і вже громада знає, що зустрічати свою худобу. Сигнальні такі в основному комунікативні моменти. Як кажуть, ну, то ще не було ж мобілки, <laughs> тому, власне.
Всі, хто з нас були в Карпатському регіоні, добре знає, особливо тоді, яка велика розкиданість житла різних людей, як кажуть самі жителі Карпат, від горбочка до горбочка. І передусім все це пов'язано з сигнальною функцією, яку має трембіта, комунікативна, сигнальна. Багато порівнювали трембіту так сучасно замість будильника, де початок робочого дня, закінчення робочого дня. Тому така утилітарна, скажімо, функція, яка, ну, визріла в щось зовсім нове, зовсім нового рівня, так би мовити. І важко уявити взагалі карпатську музику без трембіти.
Там, де літо, осінь, зима та весна шаленіють в усіх проявах, а в лісах, можливо, і справді живе щось дивовижно моторошне, із сивини віків і до сьогодні чути голос трембіти. Він луною розноситься над полонинами та серед смерек і буків. Якщо звук трембіти здатний розходитися більше як на 10 кілометрів, то її вік сягає ген-ген сивих віків. Чимало залишилося ретро-кадрів із гуцульської документальної хроніки та ретро-фото, датованих приблизно одним часом – 30-ми роками минулого століття. На них ми бачимо гуцулів, що натхненно аж ну трембітають у різні пори року. Це про те, що трембіті вже майже стільки, як і самим гуцулам, як етнографічній українській групі.
Язичницька доба, княжа доба. Якщо ми пам'ятаємо, що десь трембіта поруч з сопілкою знаходиться і є частиною саме карпатської музичної культури, тим більше функціонально, наскільки трембіта дуже багато місця займало в ритуальних дійствах, все ж таки це такий архаїчний інструмент, автентично давній інструмент.
Гуцулко Ксеню, я тобі на трембіті, лиш одній цілім світі розкажу про любов.
Та й не лише сповістити про любов усьому світові. Більше ніж на 10 кілометрів здатна трембіта, розповідає музикознавиця. Діапазон її звуків сповіщав верховинцям про значно більше подій із людського життя.
Дуже важлива функція трембіти була теж з прадавніх часів по сьогоднішній день. Це частина такої духовної традиції, ритуальних дійств.
Обов'язково це просто зазвичай трембітою сповіщали таку добру звістку, наприклад, про народження дитини. Без цього там хрестини не розпочиналися. Обов'язково трембіта була присутня на весіллі, на різних частинах цього весільного дійства.
Музичний меседж – отака функція трембіти. Круто, чи не так? Це набагато краще, ніж повідомлення в Telegram чи Вайбері, де комунікація словами. Звуками інструмента жителі Карпат запрошували сусідів на свято. Часто звук трембіти допомагав зорієнтуватися мисливцям чи подорожнім, які заблукали. Тривожні мелодії звучали, коли в горах сталася якась біда – трагедія, пожежа, потоп чи злодії.
Я не знаю де, в якому світі, чи на небесах, чи на землі, хтось тужливо грає на трембіті, хтось віщує про нові жалі. Такий сумовитий, такий оксамитовий звук, власне, трембіти. Тут все от пов'язано саме з цим таким от сумовито-тужливим якимось настроєм.
Побували гуцульські трембіти з візитом і в столиці. У всесвітньо відомій кінострічці «Тіні забутих предків» режисер Сергій Параджанов запросив затрембітати не акторів музик, а гуцулів-автохтонів. Тільки годі уявити, як кількаметровий інструмент перевозили в літаку.
Знімаючи «Тіні забутих предків», гуцули справді літали до Києва з трембітами озвучувати фільм. Сергій Параджанов повів їх до Володимирського собору. І наступного дня, до речі, про те вже знали на кіностудії й хотіли покарати режисера. Та горяни висунули ультиматум: якщо не дадуть спокою їхньому вуйкові, вони відмовляться озвучувати стрічку. І певний час кагебісти навіть не чіпали Параджанова. Марічка Крижанівська, авторка роману «Тіні».
Тільки одному богові та ще Параджанову було відомо, як можна вмовити екіпаж літака взяти на борт 6 триметрових трембіт. Здати їх у багаж гуцули категорично відмовилися, поламають інструменти, і що тоді? Даремна поїздка? Пасажири були просто шоковані, коли в салон раптом зайшли чоловіки з триметровими патиками, почали ними розмахувати і говорити цілком незрозумілою мовою для тих, хто володів лише общепонятним язиком. Марічка Крижанівська, «Тіні».
Стосовно різновидів трембіт, то це як карпатське вино, зауважує Ірина Лященко. Різниця хіба що географією.
Якщо порівнювати з інструментами класичними, де там є в залежності від величини і висоти інструменту, там альт, сопрано, бас, такого немає. Скоріше всього, тут іде такий географічний чинник. Бойківська трембіта, карпатська, закарпатська трембіта. І в залежності від цього ще такий додатковий фактор – деревина, з якою робиться інструмент. І, скажімо так, прийоми звуковидобування, вони трошечки можуть різнитися, але не надто. На ньому можна виконати мелодії, особливо в верхньому регістрі. І такі вправні музики я зустрічала, і навіть гімн України виконують.
Виготовлення трембіти – це теж своя музика. Робили трембіти зазвичай ті ж майстри, що й скрипки чи інші музичні інструменти. Але є один нюанс. На трембіту деревина потрібна як добре вино. Що довше вистояне, то краще. До того ж, бувалі майстри кажуть, що продзвонює смереку і грім.
Найкраща деревина для трембіти – це смерека. Ялівець ще називають. Причому завжди найкраща смерека буде та, яка громовиця, в яку влучила блискавка. Але це не лише один такий фактор. Деревині має бути не менше 120-150 років. І все це разом, ну, якби додає, мені здається, магічності загалом цікавому звучанню інструменту, але і має таке теж досить зрозуміле пояснення. Те дерево, в яке влучає блискавка, воно краще висихає, з ним менше мороки, так би мовити. А ще ідеально, і майстри дуже цьому тішаться, коли блискавка розщеплює деревину на дві поділки, і на дві половинки, і тоді майстру тільки залишається вже така суто творча, так би мовити, робота. Крім смереки, значить, ще в'яз, бук також використовують, теж в залежності від регіональної такої приналежності.
Говорять місцеві жителі, що у дерево, в яке влучає блискавка, роблять трембіту. Бачите, яке воно після того, як в нього влучила блискавка, гроза. Розряд, грозовий розряд. Ось гляньте. Сила дуже велика цього розряду, тому що Уламки цього дерева, бачите, розкидані.
Хтось каже, та на трембіту 2-3 дні. <laughs> Хтось каже місяць. Один місяць, одна трембіта – це хороший темп. Хтось трошки більше часу дає, але це вже щодо самого конструювання музичного інструменту. Набагато більше часу відводиться підготовці сировини. Тобто, коли дійсно знайдено таким майстром, він походжає, вибирає ту смереку, ту громовицю, коли він її привозить до себе, тобто, як правило, такий стовбур, він важить 6-8 кілограм. І його завдання розчахнути вірно, навпіл, дуже точно, навпіл, на дві половинки цей стовбур, і видобувати всю серцевину. Звичайно, що це копітка робота, висушувати, продовжувати це. Тобто від 6-8 кілограмів дійти до 1,5 кілограмів ваги вже музичного інструменту. І коли вже ідеально такі половинки вже вони набули свого остаточного вигляду, їх збирають такими обручами теж зі смереки, як правило, і ладнають мундштук. Мундштук, який, власне, у цій верхній частині прикріплюється, він, ну, як правило, він такий, виставляється і приставляється з дерева, рогу або, ну, вже такі сучасніші версії з металу. Але ще цікаво, що сучасна трембіта може ще додаватися отвори, і тоді віртуозність гри на інструменті, звичайно, підвищується.
На ретро-світлинах та хроніці бачимо, що на трембіті грають лише чоловіки. Не вдивовижу, бо мова йде про інструмент, що завважки близько 2 кілограмів. Спробуй-но його втримати, та ще й заграти на ньому.
Крім того, що є вага, звичайно, треба мати дуже такі серйозні, сильні, витривалі легені. Тобто сила видування звуку має бути такою. Я навіть також якби, в мережах бачила спроби жінок, власне, той звук утворити, але про мелодію якусь говорити важко, тому що це сильний постійно видув звуку і дуже така серйозна майстерність губ і язика. Ну, те, що набувається, звичайно, професійно протягом років. Тому, напевно, жінкам не до цього, <laughs> більше якось чоловіки. Згадаємо блискучий виступ Руслани, який приніс їй перемогу на Євробаченні 2004 року, де трембіта займає просто винятково таке виразне і символічне навіть місце. І сучасні музиканти багато використовують записи саме трембіт. Онука, Даха Браха дуже класно це використовує, Мертвий півень, Скрябін використовував також. Тобто це такий, ну, абсолютно живий формат, який, ну, доречний. І мені здається, задля цього передусім треба трембіту зберігати.
Без трембіти важко уявити музичні презентації чи фестивалі, особливо на Західній Україні. На жаль, зараз її мають одиниці. А ті, хто вміє грати на трембіті, успадкували здебільшого свою майстерність від діда-прадіда.
Молоді музиканти, які шукають себе, яким передає майстерність кілька поколінь, діди, батьки з отворами інструменти дають можливість грати навіть акорди одночасно, а це вже потужніший звук, це вже яскравіші музичні опуси. Тому так, можна вважати все-таки, що це дуже складний для виконання інструмент, тому віртуозний. Надзвичайно важливо зберегти саме всі можливості трембіти, тим більше майстри є. А на хвилі все-таки відродження інтересу молоді до української культури, мені здається, це буде триматися і розвиватися далі.
А під час війни трембіта, як символ волі та свободи, залунала навіть на Донеччині.